Як юристам прокачати логічність свого мислення, логічний підхід до вирішення тієї чи іншої справи, казусу, ситуації? Даю вправу, і полягає вона в наступному. Візьміть якусь проблемку, якусь ситуацію чи завдання і спробуйте підійти до неї як до шахової партії. Тобто усвідомити її через можливість спрогнозувати ваші кроки. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І так далі. Коротше кажучи, поекспериментуйте. Уявіть, що проблема – це результат шахової партії. Це один із варіантів. А можливо, проблема – це та чи інша фігура на шаховій дошці. А можливо, це сама шахова дошка. А можливо, проблема – це взагалі гравець або те середовище, в якому цей гравець перебуває. Ну, я думаю, що для початку вам вже цього достатньо, і ви, практикуючись в такому ментальному завданні, натренуєте себе мислити логічно.